Всім привіт! На цей раз я була в магазині АТБ Аврори на Бажанівські ковбаси і почну я свій огляд із магазину АТБ. У мене два чеки, один майже 500 гривень, а інший 125, ну 126. Чому два чека? Тому що з карткою АТБ ось такі листи норі від Суші Повар 5 штук в упаковочці по акції. Тобто купуєш карткою АТБ, і цей товар буде дешевше. Знижка невелика, але все ж таки вона є. 66 гривень 30 копійок одна пачка, а зі знижкою 63 гривні. Ну, виходить, що 6 гривень я зекономила. Дівчатам купила банани 5 штук. 67,55 за кілограм, тут майже 700 грам на 46,74. Тоді купила 4 ось такі великі яблука, сортове називається. Були ще більші. Якби були меншим розміром, я б купила більше штук. 39,95 за кілограм, 4 штуки заважили майже кілограм на 36,75. Потім Женька попросила мандарини, я їй купила 5 штук. Називаються вони муркот. Тут майже 400 грамів на 27,63, а за кілограм 71 гривня 95 копійок. Також вона попросила лимони, купила ось такі два штучки, один лимончик більший, інший менший. 82,95 за кілограм, два штучки заважили майже 300 грамів на 22,56. І буду робити суші запіканку, нам подобається в прикуску огірочок свіжий, то купила 3 штучки. Ну і Женьки на бутербродик також. Огірки за кілограм 109,89, 3 штучки заважили майже 400 грамів на 42,64. Майже всі інгредієнти для суші запіканки у мене є, але не було майонезу. За акційною пропозицією купила від Оліс 50% жирності, чудовий, 300 грамів пачечка. 26,50. У куточку ви побачите, скільки було неакційна ціна, чорним позначено. Білим це вже по акції ціна. Тоді потрібно ще крем-сир. Купила ось з додаванням шматочків риби і зелені. Нам Женькою ця ось сиркова маса сподобається. І в суші запіканку ідеально. Така баночка 135 грамів. За акційною пропозицією 64,50. І цю запіканку смачно їсти із соусом теріякі. Була не по акції, але якщо вже буду робити, щоб було смачно, то прикупила оцей соус. Така маленька пляшечка 200 мл. І його ціна 52 гривні 70 копійок. За акційною пропозицією купила Женьки ось такий сирочок десерт Марійка зі смаком ванілі. 130 грамів одна баночка.
17,50 за 2 35 гривень. Для Алінки купили ось такий сирочок, ну, йогурт від Мілупа, 90 грамів, неодноразово беру зі смаком абрикосу і банану, 4 штучки. 18,40 одна баночка, за 4 73,60. І купила ще й таких 4 штучки, без додавання різних смаків, 90 грамів також. Кисломолочний за баночку 17,50, за 4 штуки 70 гривень. Оце показала, що купила. Я ж самій не віриться, що тут більше, ніж 600 гривень. Товару на більше, ніж 600 гривень. Ціни просто вже зашквал. Ну, поїхали далі дивитися, що ж я купила. Новожанівські ковбаси я витратила 186 гривень 30 копійок. І що ж я купила? Будемо знову робити з Женькою піцу. До нас прийде кума у гості і потрібно смачненьке щось приготувати. Значить, така паличка фуршетної, вищий сорт. І ось такий невеличкий сир з акційною пропозицією, шматочок. І до чаю, до кави ось таку купила сиркову масу. Майже тут 500 грамів з родзинками. Їх небагато, але все одно вони відчуваються і смак придають. Фуршетна за кілограм 166,50. Паличка заважила чуть більше, ніж 400 грамів, на 67,60. Сир класичний називається 199,90 за кілограм, також 406 грамів, як і ковбаса, на 81 гривню 16 копійок. Пакетик 31 копійка. І ось ця сиркова маса на 37,22 мені обійшлась, чуть менше, ніж пів кіло, за кілограм ціна 76 гривень 90 копійок. Ну і, звичайно ж, була в магазині «Аврора», де вирішила спробувати ось такі таблетки для посудомиючної машини. 25 штучок, така упаковочка із запахом лимона. 400 грамів така пачечка. Була не за акційною пропозицією, але вигідно те, що тут 25 таких таблеток. Тож я вирішила купити. Хто купував, напишіть мені відгуки. Подобається вам цей засіб для миття посуду чи не подобається. А я, коли почну користуватись, також в свою чергу напишу. Тоді по акції купила і неодноразово купую, і рекомендую, якщо хто ще не купував, вологі серветки. Дитячі, 120 штучок в упаковці. Дуже класні, приємний аромат, можна використовувати будь-куди. Для мами купила ось таку крем-фарбу від Palette за акційною пропозицією. Відтінок 4,60, називається золотиста кава. Ось такий нейтральний колір.
Не по акції, але потрібно було прикупити крохмаль картопляний від фірми Деко. Ця пачечка 200 грамів. І для свого котика таку невеличку пачечку 400 грамів купила корм мікс. Різні тут смаки. Колись купувала, він їв, то вирішила ще купити, тим паче по акції. І зараз весна, потрібно оновити паркан, то купила ось таку щітку для фарбування будь-якої поверхні. Саме така буде примірна, така ось зручна у руці. Не по акції, але потрібна, то вирішила придбати. На цьому все. Був у мене такий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!